Е, Це дуже потрібна річ, ну, як на мене. Я завжди віддаю честь у школі, ну, по крайней мере.
Не знаю. Не чув про таку.
А, ми не бачили там в метро плакати?
Ні.
Хвилина мовчання о дев'ятій ранку. Чули?
Ну, може.
То що ви думаєте з цього приводу?
Да нічого, ну, якщо комусь потрібно, нехай буде, ну, так воно не заважає ж.
Ну, надо же как бы помнить о тех людей, которые погибли ради нас, допустим, ради наших, наших детей и будущего. Поэтому это самый минимум, что мы можем делать. И все. Тут как бы больше повторить, ну, как бы нечего добавить.
Е, Ну, я вважаю, що це доцільно, тому що багато людей загинуло наших українських, і мирного населення, і військових, і дітей. Тому забувати про це не, с- не треба.
Я підтримую, поважаю, зупиняюсь, мовчу. Це дуже корисно і має бути.
Дякую.
Це обов'язково має бути. Кожен має зупинитись, кожен має е, проявити повагу. І було б бажано, щоб в нас ще було під час е, хвилин мовчання чути гімн. Це було б круто.